Любові, мабуть, трішки.
Коли що хоче жінка, то хоче сам Бог. <laughs> Миру, спокою в сім'ї, мабуть, і грошей чимало, щоб було, щоб на все вистачало. Що ще треба? Де гроші, жінка добра, нема грошей, жінка не зла. Правильно.
Счастья хотят, любви и здоровья.
Здоров'я.
А что им еще больше надо? Да?
І гроші. І гроші, щоб побільше.
У них є свято, восьме березня. І щоб їм щось подарували.
Любві чого вони хочуть. Ну, цвіт, квітки хочуть.
Ну, саме перше, щоб їх любили. Щоб бути любимими, да? І щоб виглядати красиво.
Квіти хочуть. <laughs> І гроші. Весни хочуть.
А що б ви жінкам побажали на восьме?
Здоров'ячка і мирного неба над головою.
Всього вони хочуть, і все по чуть-чуть. Ну, всього хорошого.
Наприклад.
Ну, у, у прямому смислі. Нормального життя і хорошого мужика. Вот это, що вони хочуть.
А ви їм що бажаєте на восьме березня?
Щастя, здоров'я, хорошого настроєння. І так, щоб років по двадцять, по тридцять кожному, щоб справляли.
Стабільності і щастя, я так думаю, і більше грошей.
Щоб зарплату додому приносив. Цвіти дарив.
Подарка хорошого хочуть.
Кохання. Все.
А чого ви їм побажаєте з нагоди свята?
Того самого кохання, здоров'я і все найкраще.
Щоб їх привітали з восьмим березня.
А взагалі?
І взагалі всього хорошого, саме лучше.
Та це, мабуть, і Богу не дуже відомо, що вони хочуть, якщо чесно. Весна, звичайно, кохання, любові.
А що б ви їм побажали з нагоди свята восьмого березня?
З нагоди восьмого березня, ну, коханих чоловіків, які б їх розуміли, підтримували.
І поводились так, щоб жінки були довольні, але це,
Це нереально?
це тяжко. Можна, але це дуже важко.
Щастя хочуть. Щастя і любви.
А ви їм чого побажали б з нагоди свята восьмого березня?
Счастья, здоровья, любви. Самое главное. И хорошого чоловіка.
Красоти, любові, поваги. І щоб всі раділи на щастя чоловікам і рідному нашому місту.